Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю.
Для нас прикладом ви є, досвід ваш нам знань дає. Бажаємо легкої вам роботи, від учнів лише шани і турботи.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
З Днем учителя вітаю, легкої праці вам бажаю, щоб гарний настрій був у вас навіть дуже тяжкий час, щоб учні поважали і приємні спогади лишали.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Вчителі, будьте здорові, посміхайтеся завжди, і щодня ваша робота нехай буде до снаги.